Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо дуже смачний кетчуп на зиму. Такий домашній кетчуп готую уже кілька років поспіль. Виходить дуже смачний, як магазинний, тільки без хімії. Виходить дуже економно, а головне смачно. Такий кетчуп додаю до піци, до тушкованих страв, картоплі, м'яса, а діти його просто обожнюють. От дивіться, який він виходить, консистенція просто супер. А головне смачно. Для нього нам буде потрібно. Я підготувала, нарізала 8 кг помідор, ось такими шматочками, 800 г цибулі і 1 кг яблук. Цибулю і яблука я додаю до помідор. Я вмикаю плиту, поставила це все в миску і буду тушкувати овочі ось з яблуками до м'якості. Розмішую їх. Тушкувала я годину, ось дивіться, які вони м'які. Далі я це все переб'ю блендером. Ось перебила блендером і буду зараз перетирати через сито. Це все дуже швидко, просто перетирається. Ось весь соус я перетерла, переложила назад в миску і буду додавати всі спеції. Я підготувала 1 кг цукру, 2 чайні ложки червоного перцю, 1 чайна ложка кориці, 1 чайна ложка гвоздики меленої, 3 столові ложки без верха солі і також 400 г оцту. Додаю цукор, 400 мл оцту, сіль 3 столові ложки без верха і всі спеції. Якщо ви полюбляєте більш лагідний, можна зовсім не давати червоний перець, можна додати трішки паприки або додавати ті спеції, які у вашій сім'ї полюбляють. Це все перемішуємо і будемо варити 2 години.
Ось так у мене вариться уже 2 години. Далі я буду розводити крохмал, трішки беру води, 4 столові ложки крохмалу, розмішую і ось так цівочкою вливаю і розмішую ще раз, щоб добре крохмал розійшовся по соусові. Я пройдуся блендером. І ось така консистенція кетчупу в нас вийшла. Консистенція кетчупа дуже легка, однорідна, ніжна. І ще гарячим розливаю в стерильні баночки і закатую. Обов'язково приготуйте такий кетчуп. Повірте, він дуже смачний і вам обов'язково всім сподобається. Бажаю всім вдалих заготовок на зиму, приємного смаку, до нових зустрічей!